Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонер. І сьогодні ми з вами розглянемо монету, присвячену зникаючому виду родини осетрових стерляді прісноводній, придонній рибі, яка тримається поодинці або невеликими групами на глибоких руслових ділянках річок із чистою проточною водою та яку занесено до Червоної книги України. Монету було введено Національним банком України 27 листопада 2012 року. О, починається. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм, тираж 35 тисяч штук. Гурт у монети рифлений. Так, розглянемо аверс монети. Він типовий для монет серії «Флора і фауна України». Він у них, в принципі, однаковий, там тільки роки відрізняються, коли карбувалися монети. Так, зараз. Значить, якби це так нормально. Так, може, чи ні, чи ось так. Значить, на аверсі монети в обрамленні вінка, утвореного із зображень окремих видів флори і фауни, розміщено малий державний герб України, тризуб, та написи «Національний банк України» 2 гривні 2012 та логотип Монетного двору Національного банку України. Ось такий гарненький аверс. Так, тепер перейдемо до реверсу. Так, ось такий монетка має реверс. <clears throat> Так, це вона ось так має бути. Ось такий монета має реверс. Значить, на реверсі монети зображено стерлядь та розміщено написи «Стерлядь прісноводна» унизу на матовому тлі, що імітує піщане дно, та латиною напис «Acipenser ruthenus» угорі. Ось така, друзі, монетка із серії «Флора і фауна України», присвячена зникаючому виду донних риб із родини осетрових. Також Національним банком України разом із монетою, так що не хочу тут зменшити, разом із монетою друкувався ось такий буклет, на якому ми бачимо напис «Національний банк України», пам'ятні монети України, серія «Флора і фауна», фото власне стерляді, фото монет, вони чеканили з 2 гривні і 10 гривень номіналом. Стерлядь прісноводна. Так, давайте розгорнемо. Ось тут ми бачимо довідкову інформацію про монету.
Фото. Фото, до речі, це місця нерестилища стерляді. Вона нереститься в чистій проточній воді, там, де кам'янисте дно, або галька, або такий крупний, крупний пісок, щоб до них прилипали ці, як вони називаються, ікра стерляді. Доросла самка може відкласти за сезон від 50 до 70 тисяч ікринок, з яких потім вилупляться лічинки стерляді. Ось такий, друзі, буклет. Ще трошки я довідкової інформації вам скажу. Значить, із 37 відомих видів осетрових в Україні зустрічається 6. До них належать білуга звичайна, осетр атлантичний, осетр руський, осетр шип, севрюга звичайна та стерлядь прісноводна. Дві з них, де це тут пишеться? Хвилиночку. Дві з них це осетр шип та осетр атлантичний, вважаються зниклими на території України. Решта видів має статус вразливий або зникаючий. Стерлядь прісноводна невелика риба, вона досягає максимальний розмір, який зустрічався, це 80 см та вагою до 15 кг. А так взагалі-то 5-6 кг і довжиною 50-70 см. Ось така рибка. Зустрічаються вони у нас в басейнах річок Чорного та Азовського морів. Це в нижній течії Дунаю, Дністра та Дніпра. Ось так, друзі. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. Бажаю всім мати таку монетку, хто ще не має. Підписуйтесь, хто вперше, коментуйте, ставте лайки. І нехай квітне український YouTube.